Я тільки що приблизно двадцять хвилин розповідала про свої пологи, і тепер я зрозуміла, що в мене не стояв запис. Я сподіваюся, що я встигну записати, тому що деякому за двадцять хвилин просинатися.
I don't mind passing the time with you. Set your mind right, it's where you find the light, and that's the truth.
Привіт! Це буде відео про мої треті пологи. Мої треті пологи відбулися сім тижнів тому, і народилася ця маленька дівчинка, яка зараз спить на мені. Її звуть Лія, це моя друга донечка, а перший в мене син. Народжувала я у місті Рига у Латвії, і це були мої перші пологи, коли я народжувала не в Ризькому пологовому будинку, а в пологовому відділенні клінічної лікарні Страдиня. Ішов вже сорок перший тиждень моєї вагітності, і мені дали направлення у пологове відділення чи у пологовий будинок для того, щоб стимулювати пологи. В принципі, ні-, ніхто мене не змушував це робити. Я могла ще почекати, але я вирішила, що я не буду чекати сорок другого тижня. Я чекала до сорок другого тижня із своєю другою дитиною, і пологи так і не почалися самі по собі. Тому я вирішила, що, ну, мабуть, немає ніякого сенсу ще тиждень ходити, чекати, допоки дитина буде тільки більше, поїду одразу. І на наступний день а ми поїхали. Було дуже приємно, що мені не потрібно було їхати туди о восьмій ранку чи о сьомій ранку, як це було в пологовому будинку. А я подзвонила до цієї клінічної лікарні, мені сказали, що я можу, ну, так спокійно собі приїжджати, ну, до одинадцятої, до дванадцятої. В той день було дуже красиво на вулиці. Ми їхали десь на десяту, на півдесяту годину вже туди, туди до приймального відділення. І якось так було аж спокійно, бо сонечко, жовте листя, все дуже красиво. Приїхали ми у цей, у цю лікарню. У чоловіка в той день ще були лекції, ми домовилися, що він мене відвезе, залишить там, поїде на свої лекції, а коли вже, ну, стане ясно, що, що до чого, що куди і як, то він повернеться. Мене одразу взяли до оглядової кімнати. Було дуже приємне ставлення, Кожну дію жінка, яка приймала, коментувала, питала в мене дозвіл щось зробити. Якщо мені потрібні були якісь там документи, і я її просила взяти з мого рюкзака, то вона приносила мені перед очей той рюкзак, діставала те, що я просила, і казала: ось я закриваю, кладу, кладу на місце. Перше, що одразу перевірили, це ковідні сертифікати, там якісь персональні документи, і тоді мене поклали на ка те ге, і допоки мені робили ка те ге, акушерка у цій оглядовій кімнаті, це, так, це була акушерка, вона питалася в мене всі ті протокольні запитання, які їм потрібно заповнити для того, щоб мати повну картку про мене. І як вже було останнє ка те ге на останніх тижнях, у цей час між десятьма та одинадцятою, між десятою та одинадцятою годиною донечка спала. І ми дуже довго шукали, як там взагалі-то послухати її серцебиття, бо воно було дуже тихе і не могли знайти. Взагалі-то робили це ка те ге хвилин сорок. Вже приїхала там ще одна дівчинка на пологи. Коли нарешті зробили то ка те ге, позвали лікарку чергову, яка мала мене оглянути, як у нас там є якесь відкриття чи немає. Вона прийшла, пояснила мені, що вона мене зараз подивиться, якщо немає ніякого відкриття, буде перший етап стимулювання, це гормон простагландин, а потім за потрібне буде відкриття околоплідного міхура, і вже потім, якщо нічого не допоможе, якщо пологи не будуть так, як потрібно, то будуть робити крапельницю з окситоцином. Вона все мені це розповіла, я сказала, що я її зрозуміла, і вона мене запросила на крісло, щоб подивитися, чи є якесь відкриття, чи ні. Вона мене подивилася, і це мої треті пологи. В мене вже <laughs> перевіряли відкриття не один раз. Я цього разу взагалі не зрозуміла, що щось зі мною робила. Це було так акуратно, так якось тендітно, навіть можна сказати. Окей, вона подивилася в мене відкриття, сказала, що вже є чотири сантиметри, нам не буде потрібно використовувати цей гормон простагландин, і ми можемо одразу відкривати околоплідний міхур, якщо я даю свій дозвіл. І це, ну, підкреслювалося кожного разу, що без мого дозволу нічого не будуть робити.
Я сказала, що так, ми можемо це зробити, тому що мені було окей, я не мала нічого проти. Мене ще запитали, чи я хочу зробити це в оглядовій кімнаті, чи я хочу перейти вже до пологової зали. Я сказала, що ні, я хочу перейти до пологової зали, якось там переодягнутися вже, щоб не в штанах, там, а сорочку одягнути, ще сходити до туалету, зробити всі необхідні процедури. І тоді вже відкривати цей околоплідний міхур. Окей, нема ніяких питань. Мене перевели до пологової зали. Вона трошки не така гарна, як пологові зали у пологовому будинку. Це дуже стара лікарня, і в них наступного року відкривається новий корпус, і там вже в них буде нові пологові зали, нові палати. Так от, я перейшла до пологової зали, передяглася, сходила до туалету. Так, трошки незручно, що туалет на етажі, а не у самій пологовій залі. Але це все можна пережити. Там якось так тихо було. Не мож-, я не можу сказати, що куча людей на коридорі було, що всі там бігали, якось ні. Було дуже спокійно. Я зателефонувала своєму чоловіку, сказала, що повертайся, тому що зараз будуть відкривати околоплідний міхур, і тоді, в принципі, все може піти дуже так швиденько. Добре. А, прийшла лікарка, а, ще раз подивилася, сказала, що окей, зараз ми відкриваємо околоплідний міхур, окей. Вона це зробила дуже акуратно, дуже м'яко. А якась частина води вийшла, дуже важлива частина води. А, подивилася, що вона, ну, трошки так жовтуватого кольору, але сама лікарка сказала, що це нормально. Вона залишила мене на акушерку, яка більше часу проводила зі мною, ніж лікарка. Лікарка тільки заходила і робила якісь процедури.
Прокололи пузырь. И теперь ждем схваток. В такой солнечный день еще не рожала. Вот. Но здесь на самом деле очень-очень тихо и спокойно. Вот. Даже муж приехал. Сейчас уже его сюда пустит.
І от приїхав мій чоловік, а я відчуваю, що в мене є перейми, але мені зовсім не боляче. Приходила лікарка, приходила акушерка, питала, чи є в мене перейми. Я казала, так, перейми в мене є, але мені не боляче. Ми спілкувалися ще латвійською мовою, і латвійською мовою це слово перейми, воно звучить практично так, як болі. І я ще довго пояснювала, що ні, мені не боляче, але перейми я відчуваю. І так пройшло, ну, Десь дві з половиною-три години. Прийшла лікарка, подивилася на мене, що мені не боляче. І так вона була трошки засмучена і сказала, що, ну, мабуть, нам доведеться ставити крапельницю з окситоцином. Але акушерка сказала, що ну, давайте ми перш ніж ставити ту крапельницю з окситоцином, ще трошки почекаємо і ще зробимо ка те ге, подивимося, чи дійсно йдуть ті, ті перейми. Лікарка погодилася, мені зробили ка те ге. По ка те ге було видно, що перейми є, що вони з якимось постійним проміжком, але мені не боляче. І тоді е, прийшла е, ще раз лікарка, сказала, ну, давай ми перевіримо, яке відкриття. Тоді, коли вона е, почала перевіряти це відкриття, стало зрозуміло, чому мені не було боляче. А боляче мені не було, тому що відкрили тільки один шар околоплідного міхура, частина води вийшла, але взагалі-то він був цілий. І якось я не звернула уваги, бінго, треті пологи, я не звернула уваги, що в мене не льються води. Скільки там трішки вийшло тоді, коли відкривали, і все. Ну, тоді все стало зрозуміло, повністю вже відкрили мені цей околоплідний міхур, і вже за п'ять хвилин я відчула, що зараз буде трошки боляче. Мене ще раз поклали на ка те ге, зробили ка те ге, і я почала відчувати так, що це вже боляче, але було так дуже, було так дуже, ну, що можна терпіти. Це не було так боляче, боляче, боляче. Ні, поди-, по, трошки подихати і все нормально. Спочатку чоловік мені допомагав, робив такий, ну, доволі сильний масаж у нижній частині спини. Але я зрозуміла десь, ну, так через півгодини, що мені не подобається, коли мені так сильно давлять. Мені більш хочеться, щоб мене так теплою рукою погладили по спині. Прижали, але погладили. Я попросила не давити мені сильно на поясницю, і він тоді так вже більше грів мені спину своїми руками, мені здається. Так я проходила десь дві з половиною години. Перейми були кожні три хвилини, але я могла їх терпіти абсолютно без ніяких проблем. Але ж я розуміла, що це ще не все. І далі буде трошки гірше, тому що на других пологах в мене не спрацювала епідуральна анестезія, і я відчула все, що можна було відчути.
Я попросила, щоб мені позвали анестезіолога і зробили епідуральну анестезію. Лікарка мене подивилася, сказала, що без переймів ми маємо десь там шість сантиметрів, але коли перейма йде, то ми маємо десь вісім сантиметрів. Прийшли, сказали, що мені треба буде зачекати анестезіолога, тому що вона там була зайнята. І тоді хвилин за двадцять анестезіолог прийшла, ще раз подивилася відкриття. І мушу сказати, що м- коли мені дивилися відкриття на переймах, мені було легше. Я не знаю, як це працює, чому це так у мене було, але <laughs> мені вже хотілося попросити, давайте ви мені кожну перейму будете дивитися відкриття. І всі завжди кажуть, що лежачи переживати перейми важче. Цього разу мені здавалося, що лежачи мені не було важче. Мені було важче однозначно на тому м'ячі. Я його дві-три перейми намагалася використовувати, але ні. Сказала ні, ні, ні. Я підходила до кушетки, ставала руками на кушетку і так продихувала перейму. Прийшла анестезіолог, зробила мені цю епідуральну анестезію. Трошки вона зі мною помучилась, десь я так е- дьоргалась, але в жодному разі ніхто на мене не кричав, не казав, що я якось так себе неправильно поводжу, вона там не може попасти куди потрібно. Ні, вона так, заспокійся, давай почекаємо. Акушерка теж, вона весь час була зі мною разом, і я її попросила тоді, коли мені будуть колоти, щоб вона тримала мене за плечі, щоб я не дьоргалася, якось і так вона стояла, тримала мене за плечі. Так мені зробили цю епідуральну анестезію, і дві години приблизно я відпочивала. В них була якась нова епідуральна анестезія, аналгезія, вибачте, епідуральна аналгезія. Якийсь новий препарат, не, не, не в сенсі, що якісь новітні, просто іншого виробника. І він дуже швидко діяв, але його дія була не як завжди, приблизно дві години, а годину. За годину мені прийшли і додали, і взагалі я пробула з епідуральною анестезією десь дві години, поки вона стала відходити вже. Я за цей час я встигла трошки поспати, відпочити і якось так вже була готова до пологів. Вже була а, приблизно восьма година вечора. Ми посміялися з лікаркою. На жаль, ми не встигнемо народити, допоки вона буде на своїй зміні, але я була дуже їй вдячна. Відношення було гарне, те, як вона мене чула, те, як вона ставилася до мене.
Супер. У мене, ну, найкращі <laughs> спогади про цю лікарку. Так само і друга, яка вже приймала пологи, була дуже гарна, і акушерка, і взагалі весь персонал у цій клінічній лікарні Страдиня, який зі мною працював, був супер. І десь вже у близько восьмої я зрозуміла, що якось так починається. Закінчилася ще дія епідуральної аналгезії практично, і вже так на останніх парах від аналгезії мене подивилися, сказали, що так, це вже починається останній етап пологів, але нам треба почекати, допоки дитина спуститься повністю. Мене подивилися, сказали, на який бік мені краще лягти для того, щоб дитина правильно встала у а, пологовий шлях, в родовий путь, пологовий шлях. Мене поклали на правий бік, і рукою я тримала свою ліву ногу. І так мені треба було перечекати десь сім потуг, мені здається, десь сім. Вже після сьомої, восьмої потуги мене подивилися, сказали, що так, я можу народжувати. Швиденько поклали мене на спину і буквально за, мені здається, три, але чоловік каже, що чотири потуги. Лія народилася. Перші дві так ми її проштовхували, на третю мене попросили почекати, нічого не робити, бо голівка вийшла вже на одну третину, і щоб в мене не було ніяких там розривів, щоб мене не потрібно було багато зашивати. Там акушерка дивилася мені поміж моїх ніг <laughs> в очі і казала, що ні-ні-ні, я тебе дуже прошу, зараз не тужся, не треба, почекай, почекай, не, не можна. І в нас з нею був такий контакт очима, що вона дивилася дуже так суворо, а я розуміла, що ні, не можна. І тоді я дочекалася, коли вона мені дозволить. І якось я на останню перейму, а там три рази можна потужитися за ту перейму, забула, як тужитись. І перший раз я тужилась десь у живіт. Вона мені каже, ні, ти робиш неправильно. Тоді я з усієї, мені здається, дурі потужилася так, як потрібно. Чоловік сказав, що йому здалося, що Лія просто вилетіла з мене. Як акушерки довелося її ловити. Так, вона народилася, її поклали на живіт, і це було дуже таке приємне відчуття. Зразу почала з нею розмовляти якось. Тому що до того, поки вона була у животі, весь час сказала, ну як я можу з нею розмовляти, я її не бачу.
А тут же поклали, вона є, закричала, все добре. Я спиталася, чи можна буде чоловіку розрізати пуповину. Мені сказали, почекайте, почекайте, все буде. Ніхто там нікуди не поспішав. Все було дуже так спокійно і врівноважено. За деякий час чоловіку дали розрізати ту пуповину. Мене подивилися, подивилися, що мені потрібно зробити один маленький косметичний шовчик. Мені зробили знеболювальне, зашили дуже акуратно. І можу сказати, що потім цей шов заживав набагато простіше, ніж після перших і других пологів. Тоді в мене було по три. Відійшла плацента, її подивилися, поклали на підвіконня, яке я бачила, і я перший раз бачила, як, як це виглядає у пакету. Ну, така печінка, якась там коров'яча печінка. Так, нас залишили на дві години після цього з чоловіком і з донечкою, і тільки після цього прийшли вже її зважити, поміряти. Ну, можна ще дві хвилинки. Так, можна? Дякую. І коли її поміряли, виявилося, що вона три з половиною кілограми, і це найбільша дитина, яку я народила. Син був два вісімсот, донечка була три. Отак і народилася ця маленька дівчинка, яка вже каже, що їй потрібно їсти. Що ці треті пологи, незважаючи на те, що це була стимуляція, вони пройшли дуже м'яко, дуже якось так спокійно, на позитиві. Коли я виїжджала з палати, ми посміялися з акушеркою, що і мені було дуже приємно з нею народжувати, і вона сказала, що ми були з чоловіком класні. І такою останнім акордом у цьому позитивному досвіді було те, що це не були ніякі платні пологи, нічого, але навіть чоловіку залишили вечерю, щоб він міг поїсти разом зі мною, бо їсти дуже хотілося і мені, і йому. І санітарка така: зараз, зараз, зараз я принесу чоловіку вечерю. Ви напишіть, будь ласка, який у вас був досвід пологів, чи робили вам стимулювання, чи боялися ви цього. І тепер ви знаєте, що навіть пологи, які були стимульовані, можуть бути дуже м'якими, дуже позитивними. Дякую, що додивилися це відео. І до зустрічі.